Так, хлопці, я щойно набирав, він же на підльоті. Зброю на поготові. Добре, молодці. Якщо буде якась провокація, чекайте команди, без команди вогонь не відкривайте. Якщо це підстава, всіх покладете. Снайпер на позиції?
Дістав АВП, зарядив патрон, прикрутив дуло, дульне гальмокомпенсатор, перевірив оптику, перевірив.
Все добре. Сиди непомітно. Так само, якщо буде необхідність по команді, прибереш його.
На 12 дав білий гвинтокрил.
Так, бачу, бачу, плюс. Хлопці, хлопці, увага. Бажаю здоров'я.
Флешка готова.
Все в порядку, а хвоста не було?
Так точно, все в порядку.
Добре. Давайте тоді флешку, ми зараз її перевіримо.
Так, зняв рюкзачок, зняв флешку, після чого передав людині навпроти, можете перевірити.
Хмара, перевір.
Взяв флешку. Відкрив флешку на робоче місце. Базу даних в порядку.
Так, добре, з базою все в порядку.
Так, ви будете.
Так, сума, як домовлялися, вам перевести на рахунок чи готівкою?
Давай.
Добре. Хмара, візьми номер карти, перерахуй домовлену суму.
Номер карти.
15, 98, 78.
Про яку суму
1 мільйон 250 тисяч гривень.
Так.
На рахунок гроші перевірив.
Дякую.
Дякую. З вами приємно мати справу. Хлопці, по машинам.